Минулого тижня відбулася найочікуваніша подія за всю історію існування криптовалюти. Нарешті стало відомо, скільки токенів отримають користувачі нашумілої гри HAMSTER Kombat. Після півроку різних активностей, таких як виконання завдань, перегляд роликів на YouTube, збирання ключів, карток і, звичайно ж, переходів по рекламі не найкращої якості, на хомяка обрушилась лавина хейту. Причина – активні користувачі отримали від 1 до 5 тисяч монет, що, враховуючи ціни на премаркеті, які завжди щонайменше в два рази нижчі за звичайні, становить лише від 10 до 50 доларів. Але ще одна проблема полягає в тому, що ці токени не можна продати одразу, оскільки на старті буде доступно лише 88% ваших монет, а решту ви зможете отримати лише через 10 місяців після лістингу. Звісно, розробники, як завжди, тягнуть час і все списують на другий сезон фармінгу монет, який, на їхню думку, має бути ще масштабнішим за перший. Вони прекрасно розуміють, що 26 вересня стане фінальною точкою для найпопулярнішого проекту на крипторинку. І поки велика кількість фанатів підтримувала проект і щиро вірили, що хомяк нікого не заскамить і зробить так, щоб кожен гравець був задоволений, ми першими почали озвучувати явні проблеми. Відсутність дорожньої карти, непрозору токеноміку і чітких правил, за що саме даватимуть монети. Ми також обговорювали постійні переноси лістингу і величезну кількість реклами, зокрема букмекерів, яку потрібно було дивитися для виконання завдань, що перетворилося на справжнє цифрове рабство, на якому розробники заробляли великі гроші. І тепер, коли майже всі карти розкриті і кожен розуміє, що на мільйон розраховувати не варто, в інтернеті спостерігається масова критика хомяка. Користувачі скаржаться, що це скам, і їх просто обдурили. Проте я дивуюся з багатьох блогерів, які все літо били себе в груди і знімали тисячі відео про те, що хомяк коштуватиме щонайменше $1 і що обов'язково потрібно виконати ті чи інші завдання, просуваючи свої реферальні посилання. Але зараз вони випускають ролики, в яких називають хомяка скамом року і стверджують, що нас всіх обдурили. А ті самі реферальні посилання ви вже ж не знайдете. Скажіть, будь ласка, що насправді є справжнім обманом? Хомяк Комбат, який ніколи нічого не обіцяв, чи всі ці інфлюєнсери, які давали хибні надії і залучали якомога більше людей до цієї гри? За що, до речі, вони, на відмінку від звичайних користувачів, отримали значно більше токенів. Але головна мета цього ролика зовсім не в тому, щоб сказати, які ви молодці, а що всі, хто вірив в хомяка, наївні люди, які сподівалися, що проект роздасть щонайменше по $1000 кожному. Ні, я лише хочу на прикладі Hamster Kombat показати вам, що в майбутньому ми стикнемося з багатьма новими проектами, які використовуватимуть бажання гравців отримати безкоштовні монети за елементарні дії. Хомяк відкрив справжню скриньку Пандори. Якщо раніше розробникам потрібно було створити монету і переконати інвесторів її купувати, то зараз їм навіть не потрібно запускати монету. Вони можуть просто організувати безкоштовну роздачу і змушувати гравців дивитися ролики на YouTube, отримуючи за це монетизацію, або рекламувати все, що завгодно.
Переглянувши це відео, ви зможете зробити важливі висновки для себе, щоб в майбутньому приймати правильні рішення стосовно подібних проєктів. Таким чином, сьогодні ви дізнаєтесь, як в грі Hamster Kombat вдалося здобути довіру гравців, скільки насправді коштуватиме монета до і після лістингу, і чи варто продавати токени на початку торгів на біржі, враховуючи, що недавно Catizen виріс на 30%, чи зможе нова гра від Binance стати популярнішою за Хамстера? І найголовніше, ми поставимо всі крапки над «і». А в кінці я відповім на питання, як Hamster Kombat знищив еру тапалок. Друзі, запевняю вас, буде дуже цікаво, адже окрім хомяка, ми також приділимо час біткоїну, який готується зламати тренд червоного вересня. А ще я розповім вам про важливі економічні події цього тижня. Тому перед переглядом я вас попрошу обов'язково підписатись на мій YouTube канал. Поставте лайк під цим відео, і чим швидше ми наберемо 50 лайків, тим раніше опублікуємо топ альткоїнів на четвертий квартал, який історично є найприбутковішим періодом на крипторинку. Дякую всім за підтримку. Приємного перегляду! З вами Фокус Марсік. І ми починаємо. Отже, дорогі друзі, як ви всі прекрасно знаєте, днями Hamster Kombat нарешті провів попередню роздачу монет. І тепер зрозуміло, хто і скільки отримає токенів. Однак реакція гравців, які присвячили цій грі понад півроку, була не найкращою, про що відразу написали редактори нашого телеграм-каналу. Також на вихідних ми вказали наймовірнішу ціну після лістингу. І, до речі, таку корисну інформацію, а також багато актуальних новин зі світу крипти та інших сфер ми публікуємо щодня. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Посилання під цим відео. Але спочатку давайте розглянемо всі технічні моменти щодо роздачі монет, їх продажу та розблокування, адже без цього ми просто не зможемо рухатися далі. Судячи з скріншотів гравців у соцмережах, навіть активні користувачі, які щодня виконували завдання, отримали від 1000 до 5000 токенів. При цьому зароблені токени в Hamster Kombat поділяються на частини: Total Hamster, Claimer, Next Unlock, Unclaimed. Очевидно, що на ваш криптогаманець потрапить сума з графи Unclaimed, яка пізніше відобразиться у Claimed після виведення. А Next Unlock – це ті монети, які залишаються для другого сезону або будуть доступні пізніше, адже офіційної інформації з цього приводу поки що немає. Також на першому етапі гравцям виділять 88% усього дропа, а решта 11% розблокують через 10 місяців після лістингу. Методи виведення коштів поки недоступні, але це не означає, що токени з Hamster Kombat ви не отримаєте. Ймовірно, їх можна буде вивести після лістингу, принаймні так було з DOGS. Головне питання – скільки ж це все буде коштувати? Навіть самі розробники не можуть назвати точну ціну, але давайте спробуємо орієнтуватися на премаркет і попередні проекти, такі як той же Notcoin, Dogs чи Catizen, які ми писали в телеграм-каналі. Наразі ціна токена на премаркетах бірж становить близько 1 центу, тобто в середньому ви отримаєте від 20 до 50 доларів за півроку активних дій. При цьому слід розуміти, що ціна на премаркеті зазвичай вдвічі чи більше перевищує реальну ціну, яка буде під час лістингу, адже так було з Dogs. Отже, чи варто продавати свої монети відразу, чи краще почекати, поки ціна зросте? У всіх наших попередніх відео про Хамстер я настійно рекомендував продавати щонайменше 80% отриманих токенів прямо на старті, а не більше 20% залишати у разі різкого зростання, як це було, наприклад, з Catizen або з Notcoin. Це робиться тому, що всі подібні проекти після лістингу стикаються з великим тиском продажів, і ціна фіксується в стабільному ведмежому тренді. Уявіть, скільки зараз охочих продати хом'яка після скромного аірдропу та піку популярності проекту. У цьому випадку навіть спроба розробників заблокувати частину монет навряд чи врятує його ціну. Звісно, кількістю отриманих монет гравці взагалі не задоволені. У всіх соцмережах, на YouTube і навіть на різних інтернет-форумах можна знайти багато негативних коментарів. Гравці очікували, що за півроку активної участі у проекті, перегляду величезної кількості реклами і виконання різних завдань вони можуть заробити хоча б 100-200 доларів. Однак реальність виявилась дещо суворішою. Основну вигоду отримали розробники Hamster Kombat, які залучили безліч рекламодавців, але ділитися своїм прибутком з гравцями, звісно ж, не хочуть. Проблема полягає в тому, що до роздачі ніхто не знав, за що саме роздаватимуть більше монет. Як не дивно, найбільше монет отримали ті, хто масово залучав нових користувачів до гри, передусім блогери. Вони просто ігнорували такі проблеми, як токеноміка, відсутність дорожньої карти та нерозуміння гравцями, за які саме дії отримують більше монет. Про всі ці проблеми я попереджав вас ще 3 місяці тому, але завдання цих каналів полягало в банальному просуванні своїх реферальних посилань. І не більше. Завдяки чому ви могли бачити сотні відео, де говорилося, що хом'як буде коштувати долар і що вам потрібно виконати нове завдання, ще раз переглянути купу реклами, а в результаті ви отримуєте 10-20 доларів. Фактична схема, за якою працював хом'як протягом півроку, дуже проста. Вона полягала в тому, щоб мотивувати гравців виконувати будь-які завдання за безкоштовні токени, які мали бути роздані після лістингу. А ті самі блогери зіграли вирішальну роль у популяризації цього проекту, подаючи його як друкарський верстат для грошей, де кожен може збагатитися. Насправді, хом'як міг зробити більшу роздачу, адже у нього були гроші, але враховуючи чесність розробників, на яку я завжди звертав вашу увагу, ніхто не хотів ділитися своїм прибутком. Навіть ті, хто говорив, що хом'як не залишить у біді своїх вірних гравців і що потрібно продовжувати активність, різко змінили свою думку, коли стало відомо цифри аірдропу. І ось до таких людей у мене виникають великі питання.
Зараз вони називають хом'яка скамом, але давайте будемо відвертими. Чим ці блогери краще за хом'яка? Вони, чесно кажучи, навіть гірші, адже на відміну від них, хом'як ніколи нічого не обіцяв. Згадайте хоча б один офіційний пост, де розробники писали про чітку кількість отриманих монет чи їхню ціну. Таких постів просто немає, на відміну від багатьох відео. Тому, якщо відповісти на питання, чи є хом'як скамом, я скажу, що ні. Усі ці фантазії про мільйони – це просто очікування користувачів, адже за цей час люди справді повірили в хом'яка, і в цьому їм допоміг Notcoin зі своїм успішним airdропом. Але тепер, коли все зрозуміло щодо того, що буде з монетою після лістингу, як я казав раніше, доля цієї монети вже визначена, і вона, ймовірно, повторить шлях своїх колег, зафіксує стабільний низькохідний тренд. Зараз всі чекають 26 числа, як стартового сигналу для масових продажів. Через тиждень ціна, ймовірно, відкотиться вниз, але оскільки у Hamster Kombat запланований другий сезон, 100% будуть спекуляції на його ціні. В цей час ви можете спостерігати, як з'являтимуться нові відео з прогнозами на Hamster Kombat і його готовність до активного зростання. Я називаю це дати проекту «Друге дихання». Звичайно, в цей час можуть бути локальні стрибки ціни, як і в усіх подібних проектах. Але моя порада – не купуйте, оскільки це лише маніпуляції, які призведуть до того, що інвестори втратять свої гроші. Як показує практика, в цей час продають залишки токенів найвірнішим фанатам, але ціна при цьому різко падає. Наглядним прикладом є Notcoin, який також намагався відновити зростання, але його загальний тренд все одно залишається низхідним. А тепер додайте до цього негатив від користувачів, якого не було у Notcoin. Тому, якщо ви замислюєтесь про інвестування в хом'яка після лістингу, враховуйте ці величезні ризики. Але знайте, що хом'як – це більше, ніж просто гра для тапання. Ця гра стала певним феноменом на крипторинку. Хом'як показав, що через жадібність гравці готові робити все: дивитись відео, рекламу, виконувати квести. І при цьому зверніть увагу, що всі ці дії виконувались без розуміння того, скільки дадуть монет і скільки вони будуть коштувати. А тим часом розробники заробляли гроші, і враховуючи кількість рекламних контрактів, суми там були далеко не маленькими. Таким чином розробники відкрили скриньку Пандори, і я більш ніж впевнений, що вони вже готують новий проект, можливо навіть кілька, які використовуватимуть той самий принцип, що і Hamster Kombat. Формула успіху надто проста, але це не заважає їй бути настільки ефективною. Розробники зрозуміли, що за безкоштовні токени можна змусити гравців робити абсолютно все. Наразі механізм тапання намагається наздогнати біржа Binance, запустивши свою міні-гру в Telegram.
Але Binance явно намагається застрибнути в останній вагон, оскільки хайп довкола таких ігор, відверто кажучи, спадає. Якщо чесно, хомяк дуже сильно зіпсував репутацію таким іграм. І частково навіть вбив ринок Tap to Earn, через що ці ігри будуть змушені придумувати нові механізми, але суть отримання безкоштовних монет залишається тією ж. Підсумуючи, можу сказати, що на хомяку ринок криптовалют не закінчується. Щодня з'являються нові проекти з різними новими функціями. Також не варто забувати, що в жовтні нас чекає лістинг того ж самого Blum і багатьох інших різних Tap to Earn ігор. Але я хочу, щоб Hamster Kombat став для вас певним досвідом, навіть якщо ви отримали мало монет. Найважливіше, щоб ви слідували моїми рекомендаціями і не вкладали власні гроші в цей проект. Це стане для всіх, а особливо для новачків, безцінним досвідом, який точно знадобиться вам у майбутньому. У попередніх відео про хомяка я вже висловлював свою думку щодо Tap to Earn ігор, і я не маю нічого проти них, адже фактично ви отримуєте безкоштовні токени, і звісно, якщо у вас є вільний час на активність у таких додатках, то ви можете цим займатися. Проте я не рекомендую вкладати в ці проекти власні гроші, адже по суті ви навіть не знаєте, скільки коштує одна монета, тому всі інвестиції варто робити лише після лістингу. Не варто засмучуватися, адже криптовалютний ринок набагато ширший, ніж просто Tap to Earn ігри на зразок хомяка. На ринку існує багато перспективніших проєктів, у яких дійсно варто інвестувати. Чудовим прикладом є монета Sui, яка показала зростання більше ніж на 100%, хоча до цього я рекомендував її купувати у нашому останньому топі монет. Тож робіть висновки, аналізуйте ринок і, що найважливіше, постійно вивчайте нову інформацію. На прикладі нашого каналу Focus Marsik я можу сказати, що успіх в інвестуванні залежить лише від вашого досвіду та знань. Якщо ви відчуваєте, що вам необхідно підвищити свої навички трейдингу на крипторинку, або ви хочете навчитися з нуля, ви завжди можете приєднатися до нашого телеграм-каналу. На основі практичних уроків та супроводу ми навчимо вас торгувати, відкривати такі угоди, проводити аналіз ринку, а також збирати перспективний спотовий портфель. Я працюю в цій сфері вже понад 2 роки, і за цей час ми вибудували формат індивідуальної роботи з кожним учасником, що значно впливає на загальний результат. Тому, якщо ви хочете отримати якісне навчання і професійно торгувати на ф'ючерсах, переходьте в Телеграм і напишіть мені в особисті слово «криптан». Завершити сьогоднішнє відео я б хотів економічними подіями, які впливатимуть на біткоін та весь ринок загалом. Наступного тижня ми також проведемо аналіз ціни біткоїна, адже вересень добігає кінця і його зростання може зламати історично негативний тренд червоного вересня.
По-перше, що стосується подій, важливим днем буде 26 вересня і не тільки через лістинг хомяка. У цей день буде опублікований звіт про ВВП США за другий квартал. Виступить голова ФРС Джером Павел, а також вийде звіт щодо заявок на допомогу з безробіття. Усі три події мають особливий вплив на індекс долара, який після зниження ставок впав, стимулюючи капітал до ризикових активів. Через це в цей день спостерігатиметься висока волатильність. Також у п'ятницю буде опублікований новий індекс, що відображає рівень інфляції. Падіння інфляції стане позитивним сигналом для біткоїна. Проте біткоїну потрібно подолати опір у діапазоні від 64 до 66 тисяч доларів, перш ніж його ціна продовжить зростання. Наразі графік біткоїна демонструє структурний низхідний тренд, а на більш тривалих таймфреймах ціна досягає щотижневих нижчих максимумів, а ліквідація на ф'ючерсах керує ціновою дією. Природно, прорив, подібним до того, що спостерігається цього тижня, призвів би до повторного тестування базової підтримки ціни близько 20 тисяч доларів, особливо якщо цей діапазон продовжуватиме чинити опір. Проте, якщо ми будемо слідувати прогнозу відомого аналітика Титан в крипті, то першою ключовою метою для біткоїна є рівень у 85 тисяч доларів. Звісно, ми не розглядаємо цю ціль на вересень, адже вона більше запланована на початок наступного року. І такий прогноз пов'язаний з індикатором RSI на тижневому графіку. Зараз цей індикатор продовжує набирати бичачий імпульс, що може привести ринок до нових максимальних рівнів. Такий прорив індикатора RSI сигналізує про вибухове зростання ціни біткоїна наприкінці цього року і на початок нового. Таким чином, оскільки ми наближаємось до жовтня і четвертого кварталу, це найкращий час для купівлі ризикованих активів. Я продовжую дотримуватися довгострокового оптимістичного прогнозу щодо біткоїна, а економічні дані, які будуть опубліковані цього тижня, можуть тільки посилити бичачий тренд. Тож ми уважно стежимо за всіма даними, а актуальні звіти публікуємо в нашому телеграм-каналі. Тому обов'язково під відео натискайте на посилання і підписуйтесь на Фокус Марсік. А також напишіть у коментарях, скільки токенів хомяка вам вдалося отримати і як ви думаєте, скільки вони будуть коштувати, адже це зараз найактуальніша тема на ринку. Додатково натискайте на дзвіночок і побачимось вже у наступному відео. Бажаю всім удачі, до скорих зустрічей!